Здається, вчора в Фейсбуці прочитав, мене чуть, да, таку історію. Одна жінка пішла сама в поход. Є таке слово українське? Вже ніхто не знає. Похід. З рюкзачком в гори і заблукала. Так заблукала, що не знайшла дорогу назад. В неї був щоденник, вона його писала. Там написала завіщання. Молода жінка, в неї залишились діти. Це було не в нас. Через рік знайшли тіло, знайшли щоденник. Вона померла на восьмий день після того, як заблукала. І в цій історії дивовижно те, що вона була лише в півгодини від місця, де вона змогла ну, вийти. Ну, скажімо, де люди жили, оце все. За півгодини. Просто людина не знала, куди йти. В Тростянці є така вишка телевізійна, вона така висока. Колись в мене був такий електровелосипед з такими товстими кольосами. Ну, щоб не так крутити, воно хорошо їдеш. І я трошки подорожував навколо Тростянця, але не по дорогах. Так, воно, а що, на газ нажав, воно потихоньку їде. Е... Ви знаєте, що я дивився, де вишка. Чи видно нашу вишку? Коли десь з ярка виїжджаєш, там десь велосипед уже на собі тягнеш, ну я по таким дорогам їздив. Десь вже в колючках дивишся, вишка. Трохи радієш, думаєш, <laughs> хорошо, хоч Тростянець недалеко. Бо висока. Івана, третя глава, чотирнадцятий вірш. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднесений Син людський, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Це Ісус говорив про себе, і Він згадував стару історію, яка трапилася під час подорожі по пустелі з Мойсеєм, коли на народ, де вони ходили, прийшла велика кількість ядовитих змій. Змії жалили людей, люди помирали, і люди вони возопили до Господа, щоб Бог прибрав це все. І Бог дав таку відповідь: не приберу я змій, але вам треба зробити мідного змія і поставити його високо-високо.
І кожна людина, яку ужалив, ужалила змія, він піднімав свої очі, дивився на цього мідного змія, і він залишався живим. Ісус Христос, Він так само каже про себе. Я прочитаю знову цю історію, але ви вже знаєте трошки контекст, ви розумієте, починається, про що йде мова. І я читаю знову. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Давногрецьке слово, яке тут стоїть, воно означає, що не подивитися не просто, знаєте, от, ну, як перевертаєш фотографії, дивитись, і, і, все, і дивиться. Але людина, яка дивиться, дивиться і дивиться і дивиться. Це не про, це коли християнство – це знайти дорогу і, почни, і почати по ній іти. Іти. Часом це дуже важка дорога. Бо Ісус сказав, каже, горе цьому світу від соблазнів. Прийде час, коли не захочеться йти в церкву, тому що десь розчарувалися. Ісус сказав, каже, горі тій людині, через яку приходить соблазн, але це станеться. Давид казав такі, такі слова, каже, зрадів я, коли сказали мені, пішли в дом Господній. Знаєте, це, це радість, коли до тебе хтось дзвонить і каже, пішли в дім Божий. Коли є людина, яка може тебе десь підтримати, тому що коли Ісус перед своєю смертю, Він давав останнє наставлення Петру, коли каже, ви всі відречетесь. І Він каже, я молився за тебе, щоб не оскуділа твоя віра, і ти, коли навернешся, утверди твоїх братів. Ті, хто разом з тобою, утверди. Горе світу. Знаєте, ми, ми люди, і часом ми можемо починати дивитися не на Христа. Ми починаємо дивитися на людей, хто як себе веде. Знаєте, це путь, це дорога до, це дорога до погибелі. Немає церкви ідеальної. В церкві є звичайні люди, які грішать, і неважно, який статус у цієї людини. Всі роблять помилки. І той, хто каже, я не помиляюсь, він бреше. Я чесно кажу, як є. Знаєте, фарисеї, вони ховали свої гріхи під красивим виглядом. Але це не значить, що в них їх не було. І люди соблазнялись. Але Ісус сказав, каже, я буду піднятий так високо над цією землею, що вам треба бачити мене в полі зору і жити, і іти, іти, дивлячись на мене.
Згадайте ту жінку, яка заблукала і зовсім було трохи до спасіння, до дороги, до того, щоб вийти, півгодини ходьби. Вона восім діб шукала і просто не могла знайти. Знайшла не туди, десь знову не туди. Але Ісус Христос, Він стоїть високо. Його ім'я високе над цією землею і так високо. Просто треба голову піднімати. Знаєте, час від часу нам треба це, нам треба ця зустріч, коли відкриваючи Біблію з молитвою: Господи, утіш мене, поговори зі мною, Господи, я хочу Твоєї присутності. Ти починаєш читати, і Бог до тебе говорить. І ти знову зустрівся ним, і ти знову бачиш його. Коли ти приходиш в дім Божий і кажеш: Господи, я хочу пережити Твою присутність знову, як і раніше. І ви зустрічаєтесь. І ти знову його бачиш і йдеш. Кожний, хто буде дивитися на людину, розочарується. Кожний. Того, що Бог хоче, щоб дивились на нього. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так буде піднятий і Син людський. Слава Богу! Дивимося на Христа. Молимося.